Якщо з певних причин у вас немає змоги для відпочинку на морі, зверніться до колективу 22-го дитсадка «Золота рибка». Вони стільки вражень подарують, весь рік буде що згадувати. У цьому на власному досвіді нещодавно переконалися і вихованці закладу, і їхні батьки, які завітали на свято дружби і теплих взаємин, присвячене Дню родини. Скориставшись послугами віртуального турагентства, учасники рушили у подорож. А щоб вона була веселою, захопили з собою легендарного капітана Джека Горобця. Він, хоча й не Карлсон, та до компанії юних і дорослих бердичівлян спустився з даху. Завітав до Бердичева з Карибського моря Джек Горобець ось чому. Нещодавно, каже, отримав новий фрегат «Дружба» і якраз підшуковує собі матросів. А хто сказав, що в «Золотій рибці» немає спритних, активних та сміливих? Та там усі такі, показала перевірка.
Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пять!
Новоспечена команда матросів одразу подалась до відкритого моря, завітала на музичний і танцювальний острови, а потім побачила на горизонті спортивну країну. Там довелось позмагатись у перетягуванні канату та естафеті. Коли ж молодші члени дружної команди притомились, дали дорогу своїм рідним, спостерігали, як ті виконують завдання. Матусям належало наловити на обід рибки, а татусі вправлялись у плетінні коси.
Такі заходи потрібно проводити. Це дуже зближує. Ви дивіться, як ми тут і разом гралися, да, разом змагалися. Мені здалося, що їм просто, ну, вдалося досягти мети. І ще я як працівник управління юстиції можу додати, що потрібно проводити такі заходи, тому що кожна дитина має право на любов, турботу і відпочинок. І я думаю, що саме в такому ракурсі, ну, точно має право. Тому мені дуже сподобалось. У нас сьогодні і дідушка був, я бачила, тут і дяді, і тьоті були. Це дуже-дуже весело, приємно і мені дуже сподобалось.
Самі ж дошкільнята теж відчули, що не просто так вихователі влаштували для них це свято.
Свято було дружби.
А з ким можна дружити?
З дітками, з мамами і з татами. Мені нравилось на святі, От, про капітана Джека Воробея.
А ти б теж хотів колись стати подібним капітаном чи ні?
Ні, я хотів стати на тяжелых машинах, а сейчас уже хочу танкістом.
Танкістом? Що будеш робити на танкові?
Стріляти плохих людей, захищати родину.
А родина це хто?
Мама, папа, дедушка, бабушка і дитина.
А ще більше задоволення отримали діти від того, що усі завдання та конкурси вони виконували разом із своїми батьками.
А з мамою тобі сьогодні сподобалось грати?
Да.
А ви часто так робите?
Ну, да, часто.
Що ви любите гратися разом?
Ну, ми любимо машинками разом гратися. Мені все понравилося і дуже класне свято.
Що тобі найбільше запам'яталося?
Що мама ловила рибу.
Останнім місцем, куди завітала очолювана енергійним Джеком Горобцем команда, був острів радісних подій. І першою такою подією стала дяка усім, хто взяв участь у підготовці та проведенні свята.
У нас в садочку дуже часто проходять такі свята, теплі з батьками, олімпіади, свято шоколаду, свято Івана Купайла. І завжди батьки нас підтримують, теж приходять. Ми залучаємо і батьків, і ви бачите, навіть дідусі приходять, для того, щоб вони ближче були от з дітками.
Сьогодні свято сім'ї, сьогодні свято дружби, сьогодні свято любові. І я думаю, що ви сьогодні повеселилися, ви отримали задоволення від цього свята. Я вдячна сьогодні вам, шановні батьки, за те, що ви прийшли сьогодні, за те, що ви разом з нашими дітками приймали участь у танцях, змаганнях, за те, що ви їх підтримали. Я думаю, що діткам надзвичайно сподобалося працювати спільно разом з вашими мамами, татами і дідусями.
Під кінець захоплюючої подорожі увагою дітей заволоділа ось ця скриня із скарбами. Кожен малюк дістав звідти собі повітряну кульку, а потім настав час прощання. Сміливець капітан мав повернутися на Кариби, але так само, як інший улюблений багатьма герой Карлсон, обіцяв повернутися.